Нещодавно Toyota анонсувала електромобіль, який приголомшив усю автомобільну промисловість. Його найважливішою особливістю є ціна – лише 17 999 доларів. Поки більшість людей з нетерпінням чекали наступного кроку Tesla, цей японський гігант без жодної значної події одразу вийшов на ринок і привернув загальну увагу. Це не просто черговий електромобіль, а продукт, який змусив Tesla, BYD та кількох американських автовиробників серйозно задуматися. Завдяки низькій ціні, покращеному запасу ходу та передовим технологіям, цим трьом речам, Toyota чітко сигналізує про те, що гонка електромобілів ось-ось загостриться. Тож давайте дізнаємося все про цей новий електромобіль Toyota, зокрема, про технологію, яку він використовує та яка сколихнула весь ринок електромобілів, і чому він вважається головним викликом для Ілона Маска та всієї індустрії електромобілів. Але перш ніж ми продовжимо, якщо ви хочете першими отримувати такі оновлення про автомобілі та технології, обов'язково підпишіться на наш канал. Глобальна спадщина та стратегія Toyota. Перше, що спадає на думку, коли ви чуєте назву Toyota, це надійний та довговічний автомобіль. Якщо ви озирнетеся по всьому світу, ви знайдете автомобілі Toyota всюди. Від США до Індії, від Африки до Європи Toyota завоювала настільки сильну присутність, що мільйони людей обирають її сліпо. Найбільшим доказом цього є Toyota Corolla, один з найпопулярніших автомобілів в історії. Цей автомобіль став настільки популярним, що різні його версії продавалися в понад 50 країнах, і навіть сьогодні люди вважають його зразком надійності. Крім того, Toyota Prius був першим у світі гібридним автомобілем серійного виробництва. Поки інші компанії обмежувалися виключно бензином та дизелем, Toyota непомітно почала працювати над гібридною технологією та випустила Prius у 1997 році. У той час ніхто не уявляв, що люди з радістю приймуть автомобіль, який працює як на акумуляторах, так і на бензині, але Toyota довела людям, що це майбутнє. Toyota є справжнім творцем гібридної технології, про яку сьогодні говорить увесь світ. Говорячи про Toyota Hilux, цей пікап – це не просто транспортний засіб, а символ сили. Hilux відомий як автомобіль, який може долати навіть найскладнішу місцевість без вагань. Чи то в пустелі, чи в горах ця вантажівка всюди продемонструвала свою силу. Саме тому Hilux став першим вибором для військового та промислового використання в багатьох країнах світу. Найцікавіше в Toyota те, що вона завжди впроваджує нові технології трохи пізно, але коли це відбувається, це змінює всю галузь. Візьмемо, наприклад, електромобілі. Tesla рано вийшла на ринок електромобілів і вразила всіх своїм брендингом. Люди почали думати, що інші компанії залишаться позаду, але Toyota не поспішала. Компанія досліджувала електромобілі, але також постійно працювала над гібридними та водневими технологіями. Перевагою цієї стратегії було те, що Toyota ніколи не представляла електромобілі як універсальне рішення. Вони вважали, що потреби кожної країни в іпотеці різні. У деяких регіонах електромобілі будуть корисними, в інших – гібриди, а в інших найкращим варіантом будуть водневі паливні елементи. Таке мислення спонукало Toyota одночасно розвивати всі три технології – електромобілі, гібриди та водень.
Toyota вважає, що покладатися виключно на електромобілі зараз ризиковано. Постачання акумуляторів, зарядна інфраструктура та сировина не однаково доступні в усьому світі. Однак поєднання гібридів та водню може зробити транспортні засоби доступнішими для більшої кількості людей. Саме тому, коли увага всього світу була зосереджена виключно на електромобілях, Toyota випустила автомобіль Mirai на водневому паливі. Ще одне: Toyota завжди орієнтувалася на масовий ринок. Такі компанії, як Tesla, починають з високоякісних технологій, а потім поступово зменшують обсяги діяльності. Але Toyota безпосередньо зосереджується на створенні автомобілів, які може собі дозволити пересічна людина. Це їхня найбільша стратегія. Corolla, Prius, а тепер ще 17 та 19 електромобілі. Та все це частина цієї філософії. Якщо подивитися на поточну ситуацію, стратегія Toyota здається абсолютно правильною. Хоча такі компанії, як Tesla та BYD, процвітають у галузі електромобілів, Toyota залишається найбільшим у світі виробником автомобілів. Їхні річні продажі сягають десятків мільйонів одиниць, а їхня глобальна мережа настільки сильна, що вони можуть швидко зробити будь-яку нову технологію доступною для широких мас. Це означає, що Toyota не просто виробляє автомобілі, вона поступово розробляє повну стратегію мобільності. Поєднавши гібрид водень та електромобілі, вони встановили дорожню карту на наступні 10-20 років. І саме тому, коли Toyota запускає нову технологію чи продукт, вся галузь струсається. Сюрприз у розмірі 17 992 доларів. Що робить його іншим? Коли Toyota оголосила ціну свого нового електромобіля всього за 17 999 доларів, це викликало шок на ринку. Люди були здивовані тим, що поки Tesla, BYD та інші компанії готувалися до запуску своїх електромобілів початкового рівня вартістю понад 25 0 доларів, Toyota раптово випустила такий недорогий автомобіль. Виникли питання, як можлива така низька ціна? Чи є якийсь недолік? Чи Toyota грає справді складну гру? Давайте спочатку розглянемо ціну. Акумулятори є найдорожчим компонентом на ринку електромобілів. Навіть сьогодні від 30 до 40% загальної вартості електромобіля витрачається виключно на акумулятори. Tesla та інші компанії часто використовують високопродуктивні акумулятори, які є дорожчими. Однак цього разу Toyota обрала розумний підхід до технології акумуляторів. За чутками, компанія використала LFP літій-залізофосфатні акумулятори, які вважаються дешевшими, довговічнішими та безпечнішими. Хоча їхня продуктивність може бути не такою ж хорошою, як у високонікелевих акумуляторів Tesla, вони пропонують тривалий термін служби та чудово підходять для щоденного використання. Це рішення значно знизило ціну автомобіля. Другим важливим фактором є місцеве виробництво. Toyota є найбільшим у світі автовиробником і має виробничі заводи, розкидані по всьому світу. Вони мають заводи в США, Японії, Європі та навіть у таких країнах, як Індія та Таїланд.
Це означає, що компанія може адаптувати місцеве виробництво до кожного ринку, зменшуючи транспортні та податкові витрати. У той час, як Tesla все ще розширює свої гігафабрики, Toyota вже представлена в кількох країнах. Таке місцеве виробництво робить цей електромобіль ще доступнішим. Третім важливим фактором є масштаб та ланцюг поставок. Автомобілі Toyota продаються мільйонами одиниць щороку. Виробництво в таких великих масштабах автоматично знижує витрати на деталі. Якщо невелика компанія з виробництва електромобілів замовляє акумулятори, їй доводиться платити вищу ціну. Однак, коли такий гігант, як Toyota, закуповує мільйони акумуляторів одночасно, ціна значно знижується. Ось чому Toyota може закуповувати кожну деталь за нижчою ціною, що робить автомобіль дешевшим. Тепер виникає питання, чи це пов'язано з субсидіями. Так, вони відіграють свою роль. Уряди багатьох країн пропонують стимули та субсидії для сприяння впровадженню електромобілів, такі як податкові пільги в США, екологічні стимули в Європі та схема FAME в Індії. Toyota розробила свої електромобілі таким чином, щоб клієнти могли скористатися всіма перевагами цих субсидій. Це означає, що компанія зберегла низьку ціну, а субсидії зроблять автомобіль ще доступнішим. Але самих лише акумуляторів та субсидій недостатньо. Toyota розумно оптимізувала свої технології. Це не означає, що деякі функції були виключені. Швидше вони зосередилися на функціях, необхідних для масового ринку, таких як базова, але надійна автономність, зручний екран функції безпеки та тривалий час роботи від акумулятора. Такі модні функції, як автопілот чи предмети розкоші високого класу, поки що не включені, щоб контролювати витрати. Компанія створила автомобіль за принципом надання лише найнеобхідніших та правильних речей. Саме тому цей автомобіль розроблений для кожного пересічного клієнта, а не лише для преміум-сегмента. Порівняно з Tesla, Tesla завжди зосереджувалася на високих технологіях та інноваціях, що збільшує витрати. Тим часом китайські компанії, такі як BYD, виробляють доступні електромобілі, але їхня якість та довговічність сумнівні. Toyota знайшла баланс між цими двома цінами, будучи одночасно доступною та надійною. Найголовніше, що цей крок Toyota не обмежується лише одним автомобілем, а є частиною ширшої стратегії. Компанія хоче, щоб електромобілі перестали бути продуктом виключно для заможних, а стали доступними для кожної сім'ї середнього класу. І як тільки така велика кількість населення почне переходити на електромобілі, весь ринок зміниться. Акумулятор та запас ходу. Основою будь-якого електромобіля є його акумулятор. Перші питання, які задають люди, це скільки часу він працює на одному заряді та як швидко він заряджається. Найбільшими перевагами нового електромобіля Toyota 1 799 990 є його акумулятор та запас ходу. Це дві речі, які відрізняють його від таких компаній, як Tesla та BYD. Спочатку обговоримо технологію акумуляторів. Наразі в автомобільному світі найбільше обговорюються три типи акумуляторів: літій-іонні, LFP, літій-залізофосфатні та твердотільні.
Tesla здебільшого використовує літій-іонні акумулятори, які мають високу щільність енергії, тобто забезпечують більшу потужність та запас ходу, але вони також дорогі. BYD зробив ставку на акумулятори LFP, які дешевші, безпечніші та довговічніші, але мають нижчу щільність енергії. Стратегія Toyota дещо відрізняється. Згідно з повідомленнями, Toyota використала в цьому електромобілі акумулятори LFP нового покоління. Акумулятори LFP вважаються найбільш збалансованим варіантом на сьогодні. Вони не надто дорогі та не швидко зношуються. Їхня найбільша перевага – безпека. Надходили повідомлення про вибухи або пожежі акумуляторів в електромобілях, але акумулятори LFP виявилися досить надійними в цьому відношенні. Toyota оптимізувала їх за допомогою сучасніших технологій, тому вони можуть зберігати більше заряду та забезпечувати довший запас ходу. Цей автомобіль може проїхати приблизно від 280 до 320 миль, 450-500 кілометрів на одному повному заряді. Цей запас ходу можна порівняти з базовою моделлю Tesla Model 3, і він перевершує такі автомобілі, як Dolphin EV від BYD. І пам'ятайте, що все це коштує лише 17 999 доларів. Це значна перевага для пересічного покупця, оскільки йому більше не потрібно турбуватися про запас ходу чи шукати зарядну станцію через день. Швидкість заряджання також досить вражаюча. Цей електромобіль Toyota підтримує швидку зарядку, що дозволяє зарядити акумулятор від 20 до 80 лише за 30-35 хвилин. Це означає, що якщо ви вирушаєте в тривалу подорож, ваш автомобіль зможе проїхати ще кілька сотень кілометрів, перш ніж вам знадобиться чашка кави або коротка перерва. Якщо ви заряджаєте автомобіль вдома звичайним способом, акумулятор легко повністю зарядиться за ніч. Підтримка інфраструктури також є частиною основної стратегії Toyota. Компанія розуміє, що найбільшою перешкодою для впровадження електромобілів є відсутність мережі зарядних станцій. Tesla створила власну мережу зарядних станцій, але вона обмежена клієнтами Tesla. Зарядні мережі BYD та інших компаній ще не такі потужні за межами Китаю. Toyota робить розумний крок у цьому напрямку, співпрацюючи зі сторонніми зарядними мережами та урядовими проектами. Це означає, що клієнти матимуть легкий доступ до зарядних станцій, де б вони не були. Toyota також приділяє велику увагу терміну служби акумулятора та гарантії. Очікується, що цей електромобіль пропонуватиме гарантію на акумулятор щонайменше 8 років або 100 0 миль пробігу. Це ще більше підвищить довіру клієнтів, оскільки заміна акумуляторів залишається однією з найдорожчих статей витрат у світі електромобілів. Порівняно з Tesla та BYD, автомобілі Tesla зосереджені на більш високотехнологічних функціях та преміальних акумуляторах, що збільшує їхню ціну. Хоча BYD виробляє доступні електромобілі, залишаються питання щодо якості їхніх акумуляторів та автомобілів. Toyota обрала золоту середину. Акумулятори безпечні, довговічні та доступні за ціною з достатнім запасом ходу, щоб клієнти не були розчаровані. Ще один цікавий факт. Toyota також працює над твердотільними акумуляторами в найближчі роки. Якщо ця технологія стане доступною, час заряджання може скоротитися на 10-15 хвилин, а запас ходу подвоїтися.
Toyota вже оголосила про свій намір стати лідером у технології твердотільних акумуляторів. Це означає, що 17-й електромобіль вартістю $999 – це лише початок. Справжній вибух відбудеться в найближчі роки. Перевага у виробництві та вартості. Коли Toyota випустила електромобіль за ціною всього $17 999, найбільшим питанням було те, наскільки він доступний. У той час, як електромобілі початкового рівня від Tesla, BYD та інших компаній коштували 25 0 доларів і більше, Toyota здивувала всіх, запропонувавши автомобіль майже вдвічі дешевше. Проста відповідь полягає в стратегії виробництва та цінової переваги Toyota. Спочатку давайте розберемося, чому електромобілі дорогі. Найбільші витрати на електромобілі складають акумулятори та електронні компоненти. Зокрема, для виробництва акумуляторів потрібні рідкісні метали, такі як літій, нікель та кобальт, які є дорогими та доступними в обмежених кількостях. Tesla та багато інших компаній використовують акумулятори з високим вмістом нікелю для більшої продуктивності, але це значно збільшує витрати. Toyota зробила тут розумний крок. Вони мінімізували використання рідкісних металів та складних конструкцій. Натомість вони обрали недорогі, але довговічні акумулятори LFP, які не потребують дорогих матеріалів, таких як нікель та кобальт. Це автоматично знижує витрати. Ще однією важливою причиною є проста та ефективна конструкція Toyota. Хоча багато компаній намагаються додати високотехнологічні функції, такі як вдосконалений автопілот, великі екрани та розкішні інтер'єри під час розробки електромобілів, Toyota орієнтувалася на цю модель на масовий ринок. Це означає, що вона включає лише функції, необхідні для щоденного використання, безпеку, базові технології та надійний акумулятор. Витрати були зменшені шляхом видалення додаткових та дорогих функцій. Тепер звернімося до найважливішого фактора – глобальної виробничої мережі Toyota. Як одна з найбільших автомобільних компаній світу, Toyota має заводи майже в кожному великому регіоні Азії, Європі, Америці та Африці. Це безпосередньо вигідно для компанії, оскільки вона виробляє автомобілі, адаптовані до місцевого ринку. Якщо автомобіль продаватиметься в США, його збиратимуть там. Якщо ж його продаватимуть в Індії, місцеве виробництво буде здійснюватися там. Це дає дві переваги. По-перше, зменшуються транспортні витрати та податкові витрати. По-друге, запчастини можна придбати за нижчою ціною у місцевих постачальників та мереж постачання. Крім того, масштаби діяльності Toyota настільки великі, що вона закуповує запчастини у великих кількостях. Наприклад, невелика компанія з виробництва електромобілів, яка замовляє 50 0 акумуляторів, повинна буде платити вищу ціну. Однак Toyota закуповує мільйони акумуляторів одночасно, що забезпечує оптові знижки та значно знижує вартість запчастин. Ця економія масштабу є справжньою силою Toyota. Ще однією причиною є автоматизація та бережливе виробництво. Заводи Toyota відомі своєю ефективністю. Їхня виробнича система Toyota викладається в підручниках з менеджменту по всьому світу. Це мінімізує відходи, оптимізує кожен крок і максимізує використання часу і ресурсів усіх від машин до людей. Саме тому Toyota використовує лише основні компоненти для створення автомобіля і нічого зайвого. Це значно знижує витрати. Порівняно з Tesla, Tesla все ще працює над розширенням масштабів свого виробництва. Хоча її гігафабрики вже побудовані, вони ще не настільки поширені в усьому світі. Хоча BYD має великий бізнес у Китаї, її мережа за кордоном не така сильна. З іншого боку, Toyota вже має глобальну мережу, тому щойно вона представить новий електромобіль, вона зможе розширити її глобально за нижчою ціною. Дизайн і технології. Перше, що впадає в око, коли дивишся на будь-який автомобіль, це його дизайн. Новий Toyota Rebirth за 17 999 доларів може не бути надто вишуканим, але він поєднує простоту та практичність. Його вигляд чистий та сучасний, що приваблює людей різного віку та походження. Передня частина автомобіля досить елегантна, з вузькими фарами та гладкою решіткою радіатора. Оскільки це електромобіль, йому не потрібні великі повітрозабірники, тому Toyota розробила його більш чистим та футуристичним. Аеродинаміці також приділили значну увагу. Форма автомобіля була розроблена таким чином, щоб мінімізувати потік повітря під час руху. Це має дві переваги. По-перше, зменшується споживання енергії акумулятора, що збільшує запас ходу, а по-друге, керування автомобілем залишається плавним. Якщо порівняти його з такими автомобілями, як Tesla Model 3 або BYD Dolphin, він здається простішим, але розумнішим. Toyota тут зосередилася на зручності використання, а не на елегантності. Toyota розуміє, що сьогодні люди вважають автомобілі не просто транспортними засобами, а й технологіями для пересування. З огляду на це, компанія оснастила їх інтелектуальним сенсорним екраном, який відповідає за навігацію, музику, дзвінки та підключення. Хоча він не особливо великий, він достатньо малий, щоб ним могли користуватися як водій, так і пасажир. Що стосується підключення, він підтримує як Android Auto, так і Apple CarPlay, що означає, що ваш смартфон миттєво підключиться до автомобіля. Також передбачена функція голосового керування, яка дозволяє керувати багатьма функціями, не використовуючи руки. Також доступні базові функції допомоги водієві, такі як система утримання смуги руху, автоматичне гальмування та датчики паркування. У комплект входять усі необхідні функції, що роблять щоденне водіння простішим та безпечнішим. Якщо ви шукаєте передові технології, такі як Tesla, такі як повний автопілот або безпілотне керування, ви, ймовірно, будете розчаровані. Toyota розробила цю модель як продукт, доступний для широкої аудиторії, а не як вишукане шоу. І це його найбільша родзинка. Це означає, що цей електромобіль побудований за концепцією «створено для масового ринку». Tesla та інші компанії часто спочатку запускають дорогі преміальні автомобілі, щоб створити імідж свого бренду. Однак Toyota безпосередньо орієнтувалася на широкого споживача. Дизайн і технології цього автомобіля розроблені таким чином, щоб бути доступними та прийнятними для будь-якої родини середнього класу.
Якість інтер'єру також заслуговує на увагу. У ньому не використовуються дорогі матеріали, такі як шкіра, але матеріали міцні та довговічні. Сидіння зручні та просторі, що робить його ідеальним для сім'ї. Toyota збалансувала технології та дизайн таким чином, що автомобіль подобається всім верствам суспільства. Неможливо виглядати застарілим, але й не настільки високотехнологічно, щоб ціна була захмарною. Саме на цій стратегії спеціалізується Toyota, створюючи автомобілі, які відповідають як бюджету, так і потребам пересічної людини. Дизайн і технології цього електромобіля доводять, що Toyota створила його для кожного. Сучасний та плавний зовні, підключений та безпечний всередині, і найголовніше, все це в поєднанні, яке утримує ціну нижче 17 999 доларів. Саме тому його справді можна назвати масовим електромобілем. Шок для конкурентів Tesla, BYD та інші. Запуск електромобіля Toyota вартістю 17 999 доларів викликав ажіотаж у всій автомобільній галузі. Найбільший вплив він мав на компанії, які раніше контролювали ринок електромобілів. Tesla, BYD та інші гіганти тепер змушені задуматися, як їхні стратегії витримають випробування такого доступного та надійного автомобіля. Спочатку поговоримо про Tesla. ElonMusk давно говорить про випуск недорогого електромобіля під назвою Model 2. Кажуть, що його ціна буде близько 25 0 доларів, і це буде перший автомобіль Tesla, орієнтований на масовий ринок. Але тепер подумайте, якщо Toyota вже випускає автомобіль за 17 999 доларів, наскільки дорогим здаватиметься автомобіль Tesla за 25 0 доларів? Tesla, безумовно, має технології та брендинг, але для пересічного покупця ціна є найважливішим фактором. У цій ситуації вихід Toyota на ринок ставить під тиск Tesla Model 2 ще до її запуску. Ще однією проблемою для Tesla є те, що вона все ще зосереджена переважно на високотехнологічних та преміальних функціях. Її автомобілі відомі високою продуктивністю та передовими технологіями, такими як автономне керування. Але не кожен клієнт готовий платити більше за ці функції, особливо коли такий надійний бренд, як Toyota, пропонує базовий та надійний електромобіль за такою доступною ціною. Тепер звернемося до BYD. Ця китайська компанія стала найбільшим у світі виробником електромобілів, і її стратегія завжди була дешевою та високою. Такі автомобілі, як Dolphin та Seagull від BYD, дуже популярні в Китаї через свою низьку ціну. Але проблема полягає в тому, що питання щодо їхньої якості та надійності залишаються невирішеними. Надходило багато повідомлень про те, що довговічність та продуктивність акумулятора автомобіля не такі високі, як обіцяно. Саме в цьому полягає перевага Toyota. Цінність бренду Toyota та її надійна репутація кидають виклик таким компаніям, як BYD. Клієнти знають, що одного разу придбавши автомобіль Toyota, він працюватиме роками без жодних серйозних проблем. І коли така ж довіра тепер доступна в сегменті електромобілів лише за 1799 доларів, багато людей можуть відмовитися від BYD та обрати Toyota.
Окрім Tesla та BYD, американські та європейські гіганти також стурбовані. Такі компанії, як Ford, GM та Volkswagen, намагаються закріпитися на ринку електромобілів протягом останніх кількох років. Ford представив електромобілі, такі як Mustang Mach-E та F-150 Lightning. GM працював над Hummer EV та Chevrolet Bolt, а Volkswagen запустив серію ID. Але їхні ціни здебільшого залишаються вище 30 0 доларів. Тепер, коли Toyota випустила автомобіль вартістю 1799 доларів, такі компанії, як Ford та GM, будуть змушені зробити свою продукцію дешевшою. Якщо вони цього не зроблять, частка ринку може поступово зменшуватися. Особливо в таких країнах, як США та Європа, де люди хочуть електромобілі, вони все ще вагаються через ціну. Ситуація з Volkswagen схожа. Компанія зробила велику ставку на електромобілі та планує скоротити кількість бензинових та дизельних автомобілів до 2030 року. Однак її автомобілі все ще належать до преміум-сегменту. Доступна модель Toyota також змусить Volkswagen переглянути свою стратегію. Tesla, можливо, доведеться зробити свій автомобіль вартістю 25 0 доларів ще дешевшим. BYD доведеться більше зосередитися на якості та надійності. А таким компаніям, як Ford, GM та Volkswagen, можливо, тепер доведеться повністю змінити свої стратегії ціноутворення та виробництва. Це означає, що один автомобіль змусив компанії по всьому світу переглянути свої погляди. Це доводить, що гонка електромобілів виграється не лише завдяки технологіям, а й ціні та надійності. І наразі Toyota стала найсильнішим гравцем на обох фронтах. Зі запуском Toyota за 1799 доларів найбільше питання полягає в тому, чи зможе вона подолати домінування Tesla. Досі, коли згадувалася індустрія електромобілів, люди завжди вважали, що Tesla є лідером. Але крок Toyota змінив правила гри. Сила Tesla полягає в її технологіях та бренді. Але Toyota має довіру та доступ до масового ринку. Конкуренція стане ще цікавішою в найближчі роки. Не лише електромобілі, а й гібриди та водневі автомобілі також є основними гравцями в цій гонці. Toyota вже довела свою здатність працювати над кількома технологіями одночасно з гібридами, такими як Prius, та водневими автомобілями, такими як Mirai. У наступні 10 років ми можемо побачити зближення всіх трьох шляхів: електромобілі для міст та коротких поїздок, гібриди для тривалих поїздок та країн, що розвиваються, і водень для місць, де складна зарядна інфраструктура. Це означає, що майбутнє буде не лише за електромобілями, а й за різноманітними рішеннями, і досвід Toyota може перевершити всі інші. Це вплине на всю світову автомобільну промисловість. Американським компаніям, таким як Ford та GM, тепер доведеться різко знизити ціни. Європейським компаніям, таким як Volkswagen та Mercedes, доведеться розглянути, чи зосередяться вони виключно на преміальних моделях, чи також вийдуть на масовий ринок.
А Tesla доведеться змиритися з тим, що вона більше не єдиний король електромобілів. Найбільша невизначеність зараз полягає в наступному. Чи це тільки початок? Чи випустить Toyota ще більше доступних та просунутих моделей у найближчі роки? Чи доведеться Ілону Маску та Tesla повністю змінити свою стратегію? Тож рішення за вами. Як ви думаєте, хто переможе: Tesla зі своєю високотехнологічною стратегією чи Toyota зі своїм масовим ринком та надійністю? Поділіться своєю думкою в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, щоб першими отримувати більше таких чудових новин про автомобілі та технології.